Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, добрий день. Як ви нас чуєте?
Доброго дня, добре.
Пане Тарасе, незабаром, ну, по-перше, так, прекрасні новини з Польщі, візити Анджея Дуди і президента Литви, і пана Науседа до Львова. І незабаром, я так розумію, ще більше поважних гостей приїде до Києва на саміт Україна-ЄС, якщо дійсно все буде складеться гарним чином і так, як планується, 3 лютого ця зустріч має відбутися. Наскільки вона є для нас важливою? Ну, навряд чи дійсно ми щось почуємо про там, що нас беруть до Євросоюзу. На це розраховувати, на жаль, поки що не варто. І там є певні питання, що наша домашня робота не так швидко виконується, як хотілося б. Що може бути озвучено на цьому саміті, на цій зустрічі?
Ну, подивимося, оскільки Україна була визнана кандидатом на вступ в ЄС, так, то це означає, що і у нас є зобов'язання, і у Євросоюзу є вже зобов'язання, так? Тобто йдеться в першу чергу про кошти, які Євросоюз надає, наприклад, що країнам, які є кандидатами. Сподіваюся, що це теж буде вирішено це питання, тому що Євросоюз нам цікавий як в першу чергу як ринок збуту наших товарів і як ресурси, які вони можуть надати. Ну, наприклад, хто не знає, Польща щорічно від Євросоюзу отримує близько 90 мільярдів євро. 90 мільярдів. Це з одного боку є і добре, з іншого є і проблемою невеликою. Чому? Тому що все ж таки ці кошти десь треба знайти, і ці кошти треба надати. Так? А в Євросоюзі я поки що не бачу такого великого консенсусу стосовно вступу України до Європейського Союзу. Тут питання знов-таки і домашня наша робота, але питання консенсусу. На мою думку, більший консенсус склався щодо вступу України до НАТО. Оце цікавіше, в тому числі України, було б в першу чергу. І тут я не виключаю, що Україна може вступити в НАТО раніше від Європейського Союзу, тому що тут є і питання розуміння, яке місце буде займати <clears throat> Україна в структурах НАТО. Тобто Україна посилить своєю присутністю сам блок НАТО і взагалі його східний напрямок. Це цікаво в першу чергу країнам Східної Європи і англосаксонським країнам. Ну і плюс тут знову питання грошей. Україна, оскільки буде витрачати на свою оборону приблизно 3% ВВП, ну це стандартний відсоток, ну 2-3% вважається нормальним стандартом для витрати на ВВП. Це означає, що Україна теж буде нести якісь витрати. Тут теж питання грошей.
І Україні цікавіше зараз саме прагнути до НАТО. Чому? Тому що це ще питання безпеки територій. А це означає, що інвестори, які можуть принести довгі гроші в нашу економіку, тобто це і промислові інвестори, і інші, будуть більш охоче вкладати в нашу країну, це і дозволить швидше відновлювати нашу економіку. А те, що от в блоці НАТО існує висока ймовірність ухвалення саме такого політичного рішення щодо прийому України до НАТО. Тому що з точки зору вибудови військової машини, тобто Україна вже є де-факто в НАТО, з точки зору взаємодії з нашими партнерами, ми теж на високому рівні є у взаємодії з країнами НАТО і Сполученими Штатами Америки та інші. Тим більше, що от передача Україні патріотів – це взагалі ознака високої довіри саме Сполучених Штатів до нашої країни, до нашої армії, тому що патріоти – це дуже дорога система. Одна батарея коштує 1 мільярд доларів, це приблизно третина взагалі військового бюджету України до війни. І такі системи надаються, ну, дуже перевіреним союзникам. Наприклад, Ізраїлю надаються такі системи, Саудівській Аравії і так далі. Тому тут, я вважаю, на цьому слід сконцентруватися. Але це не означає, звичайно, що не треба робити реформу. Це теж повинно бути, тому що у будь-якому разі реформування і додаткові фінансування від Європейського Союзу нам теж потрібно.
Пане Тарасе, от ви правильно сказали не забувати про реформу, тому що багато хто каже, що в військовому плані ми вже готові, там наша армія набагато є досвідченішою, ніж армії деяких країн-членів Альянсу. Тим не менше, в політичному плані не все так добре, і там багато є реформ, які там потрібно завершити для того, аби стати членом НАТО, вони так інколи трошки пробуксовують. Чи справимось ми на цих фронтах?
Ну, давайте, да, прийом в НАТО – це більше політичне питання. Так, у нас є недоліки, це ніхто не заперечує, але, ну, знаєте, я завжди наводжу приклад Туреччини, яку приймали в НАТО в 49-му році, в першій хвилі. Туреччина взагалі ні за якими критеріями не підходила, а не за демократією, а не за боротьбою з корупцією і так далі. Але це було політичне рішення, тому що це контроль над Босфором, це Туреччина виконує в тому числі достатньо делікатні питання стосовно виконання функції просування інтересів, в тому числі з глобального заходу на Близькому Сході і так далі. Ну, багато країн стали членами НАТО, та сама Болгарія, та сама Албанія, я вас запевняю, там рівень, я думаю, що рівень критеріїв підходження до НАТО там, ну, далекий від ідеалу, як, наприклад, в інших країнах. Але на цьому слід наполягати саме на НАТО, Тому що тут зрозумів функціонал України. От в цьому контексті зрозумів функціонал України, який ми можемо виконувати. А все інше воно може вирішуватись вже в поточному питанні, тому що в дійсності багато проблем в дійсності можна неможливо виконати. Було б тільки бажання в дійсності є, так, звичайно, не заперечую.
Бажання і політична воля. Пане Тарасе, дякуємо.
Політична воля, да, політична воля повинна бути завжди присутня.
Угу.
Знаєте, я завжди от приклад наводжу ситуацію з московським патріархатом. Знаєте, коли змінилося керівництво СБУ, прийшов пан Малюк, ми бачимо, що є політична воля вирішувати це питання. Почали саджати цих попів, які відверто ведуть антиукраїнську діяльність. Ми бачимо просування і по контррозвідці в цьому питанні, хоча це були недоторканні, наприклад, за попереднього керівництва СБУ.
Сподіваємося, що і цю боротьбу і на цьому релігійному фронті буде так само доведено до кінця. Пане Тарасе, вимушені вам подякувати. Нас час просто дуже сильно підганяє. Taras Zahorodniy був з нами, політолог.